Миколая просити, щоб зіслав з неба ласку на українські діти.
Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені кутів і торбину повну сміх, і здоров'я для нашої родини, і долю долю для України.
Сі.
Все застигло на дворі, сяють зорі угорі.
Сі.
Всі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
О.
Ще ж, але щось він забарився, може, в небі заблудився.
Ню.
В нього клопотів багато, ну бо, за,
Ходи.
ну бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає. Мій святенький Миколайчик, виходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай малій людині і коханій Україні.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
І хто ж це може бути? Ну, звичайно, це святий Миколай. І він обов'язково впевниться, що всі діти у кожному куточку планети отримують подарунки, про які мріють. Фух, а як же тут тісно. І от чому я думав, що ти, малі, зазвичай ширші. Дорогі мої дітки, вітаю! Радий зустрітися з вами. Я вже почав розвозити різдвяні подарунки. Так.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Наближається до нас Різдво. Так чекала довго я його. Подарунки і веселий сміх. Навкруги кружляє білий сніг. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання, шалене кохання.
Свято в серці, свято на душі. Миколай.